Вранішній бриз пригнав із моря на порожні вулиці столиці рваний туман із соленим присмаком крові. Сонце боязко перевалило за межу світанку, і косі промені ковзнули по металевих стріхах Дануола. За кілька хвилин хтось помітить шлейф із тіл, які по собі залишив безчесний асасин, і заб'є на сполох. Та буде пізно. Корво Аттано вже виконав завдання і відплив до Псячої Ями, так і не привернувши нічиєї уваги. Лорд-протектор Корво Аттано повернувся із відповідального завдання до своєї імператриці, здобувши важливі відомості про природу чуми, яка скувала серце імперії. Та не встиг відданий дворянин і словом перекинутися з монаршою панею, як невідомі у масках вбили імператрицю і викрали її доньку Емілі, просто розчинившись у повітрі. Він став єдиним свідком кривавого злочину і з легкої руки лорда Регента був звинувачений у вбивстві та засуджений до страти. Сам же регент узурпував владу в імперії, замінивши собою імператрицю. Однак за кілька годин до виконання смертельного вироку невідомі допомагають Корво втекти із в'язниці. Після того, як невинно звинуваченого доправляють у підпільний штаб лоялістів місцевої опозиції, йому нічого не залишається, як стати таємничим асасином у жахливій масці, що виконуватиме завдання противників тирана із надією на те, що йому все ж вдасться знайти і покарати винних у смерті імператриці та повернути собі честь і гідне місце у суспільстві. Світ Dishonored – це клаптикова ковдра із уламків кращих вигаданих світів, зшита нитками паровар'ятівського жанру. Тут перекачані наркотиками стражники пильнують за озлобленими громадянами із висоти велетенських механічних ходуль. Тут усе життя обертається довкола китового жиру, із якого роблять потужні джерела енергії. Тут є телебачення і вишукані пістолі, є вигаданий бог і всесильний чужий, є магія і наука, що сплелись у трепетному танку фантазії, є життя і смерть врешті-решт. І є усе необхідне для того, щоб захотіти побувати у Дануолі. Більшість цікавинок про світ Dishonored ми довідаємося із книжок, які у великій кількості розкидані по всіх рівнях і в кожному закутку. Після зустрічі Корво з чужим, місцевим аналогом лукавого, наш протагоніст навчиться користуватися магією, і це добряче посприяє йому у доланні свого шляху.
Але магія тут ні обов'язкова, ні необхідна. Роби, що хочеш, дій, як заманеться, адже розробники гри пропонують такий широкий арсенал можливостей і спектр обхідних шляхів, що ти можеш проходити гру незлічиму кількість разів зі щоразу іншою історією. Ні-ні, сюжет тут абсолютно лінійний, і всі ключові події відбудуться саме в тій послідовності, як заповів друїд-сценарист. Але як буде розказано цю історію, залежить лише від хисту і смаку геймера. Dishonored – це прокрадальний бойовик, і отих прокрадань у грі до стобіса. Та й це не обов'язково. Можеш ввалюватися на територію ворога, закидаючи його лайняками, тобто гранатами, і сіяти хаос, паніку і кавалки тіл на бруківку. Мабуть, ніхто не кине в мене тапком, якщо скажу, що бойова система гри найкраща з усіх, що відомі геймерському людству. Під лівою клавішею мишки у тебе клинок, основна зброя, що супроводжуватиме головного героя майже всю гру, а під правою – магія чи дистанційна зброя. Клинком можна тихенько проштрикнути шию зачарованому краєвидом стражнику, чи вступити у двобій із гурбою розлючених псів імперії, як у переносному, так і в прямому значенні. При цьому тобі доступні ухиляння та блоки ударів. Наскільки вправно Корво фехтуватиме, залежить лише від твоєї блискавичної реакції. Та клинок насправді не такий вже й важливий інструмент гри, і усе найцікавіше відкривається під правою клавішею мишки, на яку можна назначити арбалет із присипляльними дротиками чи запальними набоями, пістолет чи якусь магію. Магія тут доступна не просто так, а купується за спеціальні руни, древні артефакти якоїсь попередньої цивілізації, що можна знайти у різних місцях на кожному рівні. При бажанні можна зібрати усі руни і придбати усі активні і пасивні магічні вміння. Серед пасивного є такі штуки, як збільшення шкали здоров'я чи висоти стрибка, а серед активок і уповільнення часу, і переселення у живих істот, і телепортація, і сам побачиш. Від стилю твоєї гри залежить те, яким буде світ. Якщо ти проносишся смертоносним буревієм, не залишаючи нікому шансу на порятунок, то кількість стражників у місті збільшиться, а вулиці наповнять зграї осатанілих пацюків і вражені чумою нещасні, які ласі до твого філе. Якщо ж зможеш пройти, нікого не вбиваючи, то й місто заспокоюватиметься, і заходи безпеки будуть не такими жорсткими. Якщо ти обрав тихий спосіб проходження, завжди є ще кілька варіантів. У місті можна швидко дістатися до квестової місцини, а можна годинами блукати, зазираючи у порожні квартири, покинуті після епідемії чуми, чи виконуючи побічні завдання, які майже завжди підносять глибину сюжету на захмарний щабель.
Це не лише збагатить тебе новими знаннями про світ, але й наб'є кишені золотими. Цікаво те, що усілякий цінний мотлох одразу перетворюється на гроші, і нема потреби потім продавати попільнички, таці і медалі. А за ці золоті у П'єро, місцевого вченого, прибічника лоялістів, можеш придбати різноманітні покращення до твого спорядження. Зокрема, доступне встановлення посиленої оптичної системи для знаменитої маски Корво чи збільшення боєзапасу арбалета. Цілком реально назбирати грошенят на усі покращення, та надлишку грошви не відчуватимеш ніколи. У Dishonored повно прекрасних об'єктів для споглядання. Тут усе трішки незвичне, починаючи від форми човників і закінчуючи дивакуватими фрегатами. Про місцеву фауну відомо мало, та одного погляду на зграю пацюків, що зжирає людину, достатньо, аби зрозуміти, наскільки суворий і небезпечний світ Dishonored. Мабуть, тому в усіх людей тут обличчя із дуже жорсткими рисами, ніхто не посміхається. Майже усі текстури у грі виконані немов намальовані акварельними фарбами, що додає графіці певного оригінального шарму і не дасть їй застаріти через багато років. Кольорова гама трішки приглушена, але на момент написання цього тексту було випущено мод, який робить картинку дико пістрявою. Кожний рівень здизайновано неповторно і цікаво. Та дідько, тут геніальний level design! І якщо відключити інтерфейс гри і набридливі вказівники мети, отримаєш неймовірне задоволення від дослідження кожного закутка, видирання на кожне підвищення чи стрибків із даху на дах. Крім того, вулиці і приміщення наповнені неймовірною кількістю подробиць. Важко повірити, що усе це розставляли якісь трудівники-дизайнери. Легше уявити, як штучний інтелект персонажів змушував їх прожити повноцінні життя, що супроводжувалося розставлянням предметів у квартирах, розкиданням сміття на вулицях і пришвартовуванням човнів у гаванях. Кожний елемент дизайну чи кілька тіл і предметів можуть розповісти цілу історію, сповнену драми. Персонажі Dishonored запам'ятовуються не лише своїми незвичними мармизами, а й голосами. Музичний супровід не надто запам'ятовується і більше виконує роль наповнювача атмосфери. Та фінальну пісню під час титрів ти будеш наспівувати ще не один місяць, і дуже скоро можна буде побачити різноманітні кавери. У грі є недоліки, що робить її справжнішою і трішки приземляє окриленого геніальним геймплеєм рецензора. Персонаж іноді застрягає у текстурах, зброя ворогів зрідка зависає у повітрі, а інтелект стражників може повестися несподівано, і ворог здивовано дивитиметься на тебе та нічого не діятиме, немов закляк від жаху. Та ці недоліки трапляються рідко і, скоріш за все, будуть виправлені найближчими патчами.
Dishonored – це безсумнівний кандидат на звання гри року і претендент на почесне місце у пантеоні культових ігор і найвеличніших досягнень людства. Розробники дотримали слова, задовольнивши усі очікування. Гра зацікавить і олдскульних хардкорників, і сучасних колдобатлофанів. Читай прихильників жанру інтерактивного кіно. Тут знайдуть чим зайнятися усі без винятку геймери, і жодна ціна за цю гру не буде адекватною, адже вона безцінна.